Ми в гостях у нової бригади морської піхоти, тридцять сьомої бригади, яка вступила в свій перший бій у рамках контрнаступу на півдні України, конкретно на півдні Донецької області. І зараз ми з екіпажами, які вже були в бою колісного так званого французького танка, бойової машини А М Х десять Р С. Я собі записала, тому що мені дуже тяжко це запам'ятати.
Перший контакт була пулеметна лента по, іменно по, в цю частину. Оце перше, що ми побачили. Да? Ну і, скажімо так, якби, на будуще, да? Що не можна стояти на місці, постійно треба рухатись. Зад, вперед, в боки. Будеш стояти на місці, ти згориш просто-напросто. Там теж не дураки воюють, але ж і в нас хлопці браві.
Ну, у вас попали, ви, ви зупинились, у вас попали, да, ви почали рухатись чи як?
Ні, ну пулеметна лента йому не опасна, как, ну, опасна тільки, що прицелу і ночнику, все. Ну, так би, как би не опасно. Але ж перший бій, то він завжди на емоціях, да? Так.
І що, ви, спочатку у вас був переляк, чи ви навпаки якось, ну, тобто, як ви реагували на це? Все одно у вас такого, ну, якби не було досвіду ще до цього.
Звичайно, ні. Це був перший такий досвід.
Ну, як ви? Як ви на це такі, блін, ну, по нас стріляють?
Ну нічого, трималися. Хлопці їдуть, і ми їхали. От іменно у нас було чотири екіпажа, і ніхто не труханув і не поїхав назад.
Якби вони заїжджають в балку, тільки виїжджають, і тут одразу працює кулемет. Вони проїхали, піджались під посадку. Кажу хлопцям, що ми будемо тут стояти, треба йти вперед. Хоча, ну, ми просто мали якби звідси працювати, але побачили, що вже продвигається піхота по флангу.
Да.
І пішли за піхотою. І вже потім працювали з посадочки, чотири танчика. Можливо, то, що було четверо, можливо, нам це допомогло.
Ну, я так розумію, було...
Гаряче, особливо коли побачили два вертольоти.
Якщо чесно,
Якось час, чесно, в танку не, не такі
Коли що побачили?
Два вертольоти злетіло, Ка п'ятдесят два. Да.
Російських цих е, крокодила чи як?
Вони піднялись, ми доїхали до
алігатори.
алігатор.
Алігатор.
посадки, і за посадку, коли ми вже видвинулися, вони якраз напротив, коло, напротив села цього висіли два вертольоти.
На жаль, не попали.
На жаль, не попали. Ну, кажуть, наші
Ви не попали.
Да.
хлопці збили.
Далеко було, так. Да.
Отаке по нам літав.
Тобто все. Але ви якось всі виїхали.
Ми, ну, виїхали, не знаю, виїхали ми, виїхали, да.
Ну, тільки з побитими колесами і, і все.
З побитим колесом.
Так, серйозно нічого ми не вийшло.
Я ж кажу, що воно просто добре, що там є докатка, що він просто не сів і все.
Да.
Ну, оборонятися завжди легше, ніж наступати.
Да.
Почнемо з цього.
К сожалению, так воно і є.
Тобто, коли у них був час, ну, вон, ну, як сказати.
У них був час підготуватись, у нас був час зібратися. От, от так воно.
Ми зібрались, вони підготовились, ми їх відвинули.
Тепер хто кого?
Ну, слава Богу, йдем, йдем і йдем.
Ми їх
Там на панелі ходовка на три хоча б постав. І підкачай, щоб встала вона.
Я тобі ще дам номера, Стас.
А вони
Вона не предназначена для цього. Отак. Перший бій був трошки мандраж, перший виїзд наш, а потім все добре. Ми почувствували, як то все має бути, ну, на самом деле, а потім.
А розтеряність, мандраж був через те, що це все ж там стріляли по вас, чи, чи просто, що, ну, якби, що ви вже в роботі, як...
Перший раз. Ну, по наводчику не то, що стріляли, там він знаходиться на нулі конкретно, именно там, де окопи проходять бої. А сама машина знаходиться в трьох-чотирьох кілометрах. Тобто ми це все бачимо на ладоні, де происходять вибухи. Ну, бувало, що і в нашу сторону теж летить і прилітає. Прилітає у нас. Шість разів машина вже була на виїздах. Два рази не сработали трошки, тому що не, ма- не бачили цілі. Все, так все добре.
Що значить не, не ба-? Тобто той, хто там був в окопі, навідник...
М, то наводчик, да, не просто не бачив ціль, поле було горбате, і то есть, йому надо, если мы не бачимо цілі, да, не могли работать по этой цели, поэтому.
Не могли стрелять.
Чехлы одевай. Оця штука називається досилач. Якщо ми не, поп- не влучили ракетами, біжимо до ворога і трошки добиваємо. А взагалі оця штука називається досилач, це ми, вона працює, можу показати.
Да-да-да, покажіть, будь ласка.
Коли ми загрузили ракети, закрили задвіжки, оця от штучка називається досилач. І до щелчка вона робить так цик, все, ракета зайшла в свої пази, готова к виліту. Как бы все. Машина зверь, так скажу вам.
Подобається, да?
Так. Це установка ця К П В С, вона працює точечно. Навівся лазер, ракета летить, поймала цей лазер і точно йде в цель. Можемо просто, якщо, допустим, многоэтажка, если многоэтажка, ми можемо попасти в форточку. Пана президента побачите, скажіть, що ми скоро цих всіх або давали снаряди нам. Ми їм покажемо, де раки зимують.
А оце все їхнє.
Оце, да, оце і. Та там ще далі є, там куча всього, там цирк.
Та кожен тягне, що, що нравится.
Ну, доремонтувати.
Та большинство розряджаються і беруть як сувенір. Ну,
Хорошо, давайте так. Я вам расскажу про первый бой.
Розказуйте.
Э, Мы молодая команда, скажем так, бригада. Вот, нас собрали. Вот, мы все из разных э, мест, городов, сел, поселков, всякое такое. Собрали и обучали месяцев пять по Украине, были в Польше за границей, нас э, обучали американцы даже. Э, И как пришел первый день боя, вот, нас собрали. Вот. В общем, мы были готовы, мы были настроены очень хорошо. Э, Все мои, скажем так, подчиненные побратимы, вот, были настроены просто на ура. Вот. И тот час, этот миг, к которому мы пошли, было все слажено. Вот. У нас была э, выделена одна посадка, э, длиной было около двух километров. Вот. Действовали слаженно, у нас было две машины. На машинах были э, очень мощные пулеметы, браунинги. Вот. И правда, одна машина заклинила, вот, и мы работали одной.
Вот. Парень, который был за рулем, и парень, который был э, на пулемете, это просто красавцы для меня. Они весь бой нас поддерживали. Чтобы вы поняли, эта посадка была, она, они ее обстреливали с двух сторон. Может быть, это длилось часа два, два, ну, может быть, три. Мы ее прошли, вот, э, дошли до поперечной посадки, закрепились. Э, Конечно, было, не хочу сказать, что все было сильно хорошо слажено, было много неразберихи. Вот, э, были, скажем так, мы их называем потеряшки, потому что нас как бы было много, там взвод, и мы растягивались. Вот, не все успевали друг за другом, кто-то отставал, кто-то шел впереди. Вот. Дошли до э, поперечной посадки. Вот, мы сообщили все, что мы выполнили, в общем-то, свою задачу. Мы куда надо, нам сказали, мы дошли, там закрепились, начали окапываться, вот, распределили людей. Так вот мы провели свой первый бой. Выходов пять было. И они были уже, каждый бой был все серьезнее и серьезнее. Он был серьезный был, и подготовка у нас была, ну и также враг был серьезный. Враг у нас он один, но попадаем мы на каждого разного. Вот. Ну ничего, как говорится, мы тоже не лыком шиты.
М, Да, тимчасово виконуючий обов'язки командира роти.
Ви е, Т В О, командира роти.
Хотів би доповнити слова мого побратима.
Е, ви чому тимчасово виконувач команд... обов'язки командира?
М, Під час другого бою командир роти дуже мужньо воював та отримав поранення. І тоді я зайняв його посаду. Перші тридцять хвилин було страшно, тому що тяжко брати таку відповідальність на себе. Але взяв і два завдання наступних виконав без втрат. Завдання виконав.
Просто коли ми з вами говорили тут, ви сказали, що ви не хочете згадувати ці бої.
М, Перші бої, перший, перший бій був не, не страшний, якщо чесно, тому що ми їхали, ми не знали, що там буде. Тобто це вже потім ми попали в всю, в, в усю цю історію і зрозуміли, що це таке, з чим його їсти. Другий бой вже люди йшли, і ми не розуміли, що це, і було дуже страшно. Тобто потрібно було переступити цю черту. Третій, четвертий, п'ятий, то вже ти просто розумієш, що в тебе є робота, тобі її потрібно робити. І з кожним новим боєм досвід приходить колосальними ступеньками, скажімо так. І все.
Я так розумію, що як командиру навіть там меншої ланки дуже складно, коли хтось відмовляється, треба вмовляти, вас бій, завдання, і ви не знаєте, як з усім справити.
Дуже складно. Ну, в такій ситуації я сам беру автомат і йду вперед-вперед.
Да, я сам свидетель.
На прошлому завданні ми, у нас було чотири офіцери.
А це ви допомагали витягувати?
Ми, ми з ним були.
Да, у нас було чотири офіцера, два командира роти, командир взводу, командир розвідки І ми оце чотири <laughs> група офіцерів виконували завдання. Да.
Тобто ви не керували, а йшли в бій.
Спочатку керував, але сталася така ситуація, що зазнали втрат. Були поранені.
Що нам треба було вести бій сам.
Ми захопили позицію, вони почали контрнаступати і були втрати. І деякі люди були контужені, деякі трьохсоті, вони відійшли. Ми залишились на позиції, щоб підтримати їхній відхід. Ну і після того вже виконували подальші завдання. От мій друг і побратим це все знає, може підтвердити.
А можна питання, що коли вашого ротного було поранено, получається, ти прям в бою взяв, ну, типу, повноваження? Тобто у вас ну, по ієрархії, ну, тут, умовно, ви знаєте,
Так.
Чи командир вам сказав вищий, що...
О, мені, мені мій командир сказав: тепер вампір, тепер ти командир роти.
Ну, тобто командир батальйону, я так розумію, так?
Так.
Сказав вам,
Так.
тобто прям в бою відбувається, тепер ти розумієш, що тут тепер, ну, типу, головний ти, і
що, що ротація.
Так.
що, о, що в цей момент ти відчув?
Ну, я кажу, перші тридцять хвилин було страшно, тому що я не знав, точ, точніше знав, я боявся брати на себе цю відповідальність, тому що одна річ – це взвод, а інша – це рота. Тобто це вже зовсім інший фронт, скажімо так. Але вийшло, завдання виконали, втрат не було. Слава Богу. І на друге завдання також не було втрат. Ну, далі вже чуть-чуть складніше було, тому що був інший напрямок, ворог був більш підготовлений, тобто він вже знав, що ми будемо йти. Але виконуємо завдання. Ворог, на моє удивлення, біжить з позицій, але завжди останеться два орка, які, які сядуть за той кулемет в бліндажі і будуть відстрілюватися.
Які будуть відстрілюватися до останнього.
Потім півдня їх вибивати треба.
Да. Тобто всі біжать, два остається. І от треба їх якось викурювати. Ну, викурюємо, працюємо. Медленно, но уверенно, йдемо вперед.
Блін, це був перший бій, це вже був вечір, треба було, якби, нам треба було мінятись, ми вже там певні рубежі зайняли. Мені довелося майже всю ніч виводити повністю роту. Все вийшло добре, успішно, всі вийшли тоді.
Короче, у вас було бойове хрещення, дай Боже.
Ну, дай Боже, було так.
Вас, напевно, такого не вчили.
Такому ні не вчили, ну, прийшлось вчитись на ходу. Все.
Кажуть, що якщо, от у мене мій командир взводу, він каже, якщо мене затрьохсотять, то ти будеш, а я головний сержант взводу. І це перший бій, де от хан піднявся, <laughs> і я піднявся. От, тому що цей бій був для всіх такий просто дуже тяжкий. І нас і командири роти, вони молоді хлопці, і взводи, вони всі молоді. От. То же саме, вони бойових не мали яких таких. От. З цієї роти у нас, виходить, собралося одні сержанти партійські, і тільки було два козака. От. Я їх називаю, вони такі вже, ну, не то, що старенькі. От, він говорить, хлопці, ми з вами, у меня, правда, плечо болит, но я с вами. Я говорю, хорошо. Да. І ми оці, як я не знаю, як їх назвати, эти вот, это, дурні голови, Сели на машину, в- пролетели все эту полтора километра на машине все время, блин, был какой-то обстрел, мы стреляли тоже в эту посадку, вылетаем в посадку, вываливаемся, и мы там. Вот, комбат когда узнал, он говорит: да вы просто сумасшедшие. Он говорит: да как так, вас там восемь человек, блин, что вы там? Я говорю: мы там, все, мы уже здесь, что еще? И вот это мы там всю ночь мы ночевали, копали туда-сюда, и в конце концов э, под утро пришли люди, нас поменяли, это самое, все, мы пришли. А мы были, заходили в роту, я не знаю, я не знаю, как это сказать, как, знаете, как легенда, все, и люди уже начали подниматься. Он говорит: все, мы за вами пойдем, все, куда, когда? Я говорю: тогда идите отдохнуть, и сейчас командир нарежет нам задачи и поедем. Вот. Ну и так, в общем-то, и ходим. <laughs> От задачи до задачи.
Хочу сказати, що піс- після того бою то люди стали більш активніше підніматись в бій. Ну, того, що ми в дев'ять чоловік там стримали позицію, тобто як, як там все було, тобто як все починалось. Коротше, заліта, залітаємо ми туди, а там частина посадки, ось посадка, де хлопці, і ось е, посадка, в яку ми залетіли в край. Ми на повній швидкості залітаємо на машині в цю посадку просто. Типу, виходимо, виходимо одразу, натя- натягуємо рюкзаки, да, там, беремо там по цинку собі під мишку, починаємо бігти. Хлопці з такими очима, типу, що робиться, коротше. Потім ми туди добігли, почали копатися. Вони кажуть, що типу, там було сі- сім орків в той момент, коли ми залетіли, типу, а коли ми вилетіли, вони почали тікати. Просто кажу, так а чого ви не стріляли тоді?
Капець.
Кажуть, ну ми боялись вас зачепити.
У мене теж в взводі є офіцер, який в- вибіжав на мінне поле з тими самими ГПшками, вогами, тобто на автомат цепляється підствольний гранатомет, він вибігає на мінне поле і починає по позиції орків накидувати. <laughs> Це було дуже смішно.
Ти, ти, ти це про препара?
Да, про препора. Це препор.
Отбитий чувак.
Е, але не підірвався ні на
Ні, не
Ні,
чому, все добре.
підірвався.
він, він вже зловив дві кулі в останньому бою.
Це взагалі чувак отбитий.
Це одну в каску, одну в бронік.
Але все, все.
Після цього, після цього він зняв каску, бронік і почав воювати без них.
І почав бігати без неї.
<laughs> Це
Жесть. Коротше, ви на вольових.
Да.
ну, по-іншому ніяк.
Приблизно так. Ну, нормально все пройшло тоді.
Нормально.
Там два чоловіка було поранено, ну ми їх витягнули.
Слава Богу, удача, поки на нашій стороні.
Да, удача, да, поки на нашій стороні.
Дякую.
Костянтин казав. Зараз вони тут всі зберуть. Да, це мощно.